Про події, що вже стали історією, протягом наступних 30 хвилин розкажуть наші журналісти. Це новини регіону, в студії Олена Данилюк. Вітаю. І ось короткий перелік головних тем цього випуску. У Івано-Франківську затримали школяра-мінувальника. У Бурштині відбулась зустріч представників влади з воїнами АТО. У Коломиї запрацювала виставка старовинних ікон. Розпочинаємо новини із сумної звістки. В зоні проведення АТО під Красногорівкою Донецької області загинув 46-річний боєць з Івано-Франківська Андрій Бистров. Про це повідомила обласна спілка учасників АТО. Він служив у 14-й механізованій бригаді у підрозділі сухопутних військ Збройних сил України. Також відомо, що Андрій Бистров одружився за день до відправлення у зону бойових дій, хоча мешкав з дружиною та її дітьми тривалий час. Боєць загинув при виконанні службового обов'язку. У зв'язку з цим в Івано-Франківську оголошено траур. У місті обмежили розважальні та масові заходи. У такий спосіб віддали шану загиблому Андрію Бистрову. По тілу героя сьогодні вирушили волонтери. Коли бійця доправлять додому, аби попрощатись, дивіться у наступних випусках новин регіону. Рухаємось далі. У Бурштині воїни АТО вимагають заслуженого. Місцева влада запевняє, земельні ділянки, як це і передбачено чинним законодавством України, учасники АТО, що проживають у Бурштині, отримають. Питання лише у тому, де і коли. Саме для того, аби узгодити позиції сторін напередодні чергової сесії, відбулася зустріч міського голови Роксолани Джури із учасниками АТО за участю голів депутатських фракцій, голів профільних депутатських комісій та працівників відповідних відділів міської ради. До чого домовились, знає Василь Тислюк.
Такі зустрічі відбуваються регулярно і охоплюють низку проблемних питань, які турбують воїнів АТО.
Різні питання роду характеру щодо забезпечення належного медичного обслуговування учасників АТО і їхніх сімей, щодо соціальних гарантій захисту учасника АТО, щодо виділення земельних питань.
Саме земельні питання цього разу і стали предметом обговорення. І хоч право учасників АТО на отримання земельних ділянок ніхто не піддає сумніву, і місто має змогу поступово задовольнити наявні на даний час 52 заяви, закон ставить у рівне положення усі пільгові категорії населення.
Законодавство сьогодні передбачає в першочергові пільгові категорії не лише учасників АТО, але і воїнів, афганців, і ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, І, безумовно, воїнів, які ще залишилися і були учасниками боїв в Чехословаччині.
Оскільки на найближчій сесії розглядатиметься питання про розробку положення про виділення земельних ділянок пільговим категоріям населення, то на погоджувальній раді було вирішено визначитися, чи вдаватися при розподілі ділянок до квот між різними пільговими категоріями, чи взяти до уваги усі заяви атовців. Присутні на нараді депутати на квотному принципі не наполягали. Тож після обговорення окремих технічних і юридичних аспектів цієї проблеми усі штучні перепони було знято.
Всі питання, всі проблеми були вирішені на даній погоджувальній раді.
Тому ми вирішили сьогодні всі одноголосно, що тих 15 гектарів, про які ми говорили ще 2 місяці тому на сесії, ми розробляємо плани. Ми на цій сесії знімемо квотний розподіл, скільки кому, але ми хочемо, щоб повністю тих 15 гектарів, там вийде, напевно, по 8 чи по 9 соток. Це вже буде питання не наше, це буде питання генерального плану, архітектури, забудовників, людей, які фахові в цьому питанні. І наше основне питання сьогодні, наша позиція – задовольнити першочергово всі заяви учасників антитерористичної операції міста Бурштина.
На Прикарпатті кількість порушень у державних закупівлях зросла у 6 разів, так заявляють активісти. Згідно з висновками експертів проекту «Тендер і злочин», лідером серед порушників є департамент будівництва, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури облдержадміністрації. Тему продовжить Ліліана Хомишин.
Експерти проекту «Тендери злочин» зафіксували на Івано-Франківщині численні порушення. Порівняно з минулим роком махінацій збільшилося у 6 разів. А це і в Городенківському, Надвірнянському районах, Івано-Франківській міській раді та облдержадміністрації. Зокрема, у департаменті будівництва, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури, за їхніми словами, виявили порушень на 95 мільйонів гривень.
Ми схильні стверджувати, що всі закупівлі, проведені цим департаментом в 2015 році, не відповідають закону про здійснення державних закупівель і мають бути відмінені, а договори мають бути розірвані.
Про порушення проведення тендеру, на якому наголошували активісти, у департаменті ЖКГ не говорять. Кажуть, що ці звинувачення безпідставні, адже департаменту навіть вдалося зекономити більш ніж 40 мільйонів. І тендерні торги, за словами держслужбовців, відбулися правильно.
Стаття 22 закону про державні закупівлі регламентує відносини між учасником закупівлі і департаментом. Вона дозволяє звернутися фізичній юридичній особі з запитом до замовника для отримання документації.
Експерти проекту «Тендер і злочин» також звернули увагу на порушення у лісовому господарстві, зокрема в Осмолоцькому лісництві. Вони вимагають із цими так званими порушниками розірвати договори, але перш за все ставлять собі на меті не стільки покарати винних, як закликати громадськість пильніше контролювати, куди витрачаються ваші гроші. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал Раі.
Школяр-мінувальник у Івано-Франківську поліцейські встановили особу зловмисника, який повідомив про замінування місцевої загальноосвітньої школи номер 13. Про те, як розгорталися події, дивіться далі у сюжеті.
На той день у школі був запланований день цивільного захисту. Згідно плану дій, мала бути проведена навчальна евакуація. Однак сталося так, що евакуацію довелося проводити позапланову і аж ніяк не навчальну.
На спецлінію 102 поступило повідомлення сьогодні про те, що закладено заміновано школу номер 13 в місті Івано-Франківську. Одразу були повідомлені всі служби.
Ми по сигналу «Увага, увага» евакуювали дітей. Евакуація відбулася десь від 3 до 5 хвилин. Евакуювали дітей на внутрішнє подвір'я, на стадіон.
Тим часом на місце події виїхали поліцейські та вибухотехніки, які розпочали перевірку на наявність вибухонебезпечних предметів. За її результатами у приміщенні навчального закладу та на прилеглій території вибухонебезпечних предметів не виявлено. Після цього поліція розпочала пошуки лжемінера.
Наші працівники працювали по встановленню особи, яка неправдиво повідомлення про замінування навчального закладу, і було встановлено про те, що до цього причетний учень одного із навчальних закладів міста Івано-Франківська. Дитина на даний час працюють працівники молодіжної превенції, працюють з хлопчиком і з його батьками. За фактом повідомлення про замінування навчального закладу відкрито кримінальне провадження. Вже в рамках кримінального провадження буде, напевно, швидше за все на батьків буде накладено сума відшкодування, які були витрачені сили і засоби на реагування на це повідомлення.
Лікар свято у Івано-Франківську півсотні волонтерів допомагають дітям швидше одужувати. Щотижня студенти Прикарпатського університету переодягаються у костюми клоунів та лікують діток з допомогою сміху, ігротерапії та спілкування. Чи йде це на користь маленьким пацієнтам, розкажуть наші журналісти.
Так, значить, ми бажаємо тобі, щоб в тебе було дуже-дуже дуже багато друзів.
З усмішкою, кольорами і святом вони заходять у кожну лікарняну палату.
І мені подобається футбол. А за кого вболіваєш? Ой, класно, давай п'ять.
На дитячих обличчях з'являються усмішки, малюки забувають про хвороби та сірі лікарняні палати. Такі позитивні емоції, кажуть медики, допомагають швидше одужувати і набиратись сил.
Доказово доведено, що сміхотерапія, хороший настрій, піднесене таке добре самопочуття, воно стимулює імунну систему дітей. І це доведено вже медициною, що хороший настрій, усмішка – це є ще крок до виздоровлення дитини.
Оксана Манюх, завідувач Регіонального методично-організаційного центру обласної дитячої клінічної лікарні. Саме їй належить ідея проекту «Лікар свято». Адже у всьому світі, каже медик, така практика існує уже десятиліттями. У деяких європейських країнах лікарняним клоунам навіть виплачують офіційну зарплатню. У Івано-Франківську поки що дітей веселять волонтери.
В Івано-Франківській області ми вперше почали цей проект робити як волонтерський проект. Він не має жодного фінансування. Це просто добра воля і милосердне ставлення волонтерів до дітей нашої лікарні.
Протягом року півсотні студентів філософського факультету Прикарпатського університету працювали із маленькими пацієнтами. Діана Клибус розповідає, не тільки вона розважала малюків, але й вони заряджали її позитивом.
Діти спочатку, якщо менші, вони трошки бояться, їм цікаво, але в ході гри, в ході спілкування їм дуже цікаво стає, вони з нами граються, вони радіють, і багато таких є дітей, з якими ми досі спілкуємося.
А ще волонтери залишали діткам маленькі подаруночки. В основному це листівки із словами підтримки.
Коли ми ще навіть до них не приходили, ми думали, що буде важко. Але коли ти бачиш дітей, коли ти бачиш їхні посмішки, бачиш, як вони радуються тому, що ти приходиш до них, то все забувається, все дуже легко.
У річницю діяльності руху «Лікар свято» грамотами та подяками відзначили найбільш активних волонтерів. Також представники Прикарпатського університету та обласної клінічної лікарні підписали договір про співпрацю, зокрема за проектом «Лікар свято».
У Долині відбулась презентація книги «Знаки часу. Розпізнавання» за участю автора Любомира Стринаглюка. Під час зустрічі автор розповідав не лише про книгу, а й про те, як розуміти і тлумачити окультні символи, амулети тощо, аби демаскувати їхні приховані смислові потоки. Тему продовжить Наталія Гасуляк.
Любомир Стринаглюк презентував нову книгу «Знаки часу. Розпізнавання». У ній автор розповідає про талісмани, амулети та інші прикраси, які містять різні окультні знаки, призначені нібито для допомоги і захисту, але які насправді можуть притягнути біду.
Дуже мені допоміг, ще раз підкреслю, досвід, який зафіксували оці екзорцисти. Чому? Тому що вони з цими проблемами стикаються безпосередньо, вони мають, ну, тобто їм навіть не потрібно інколи дошукуватися до того справжнього значення, їм самі ж духи <laughs> підказують, що те чи інше означає, і вони знають історію тих чи інших проблем.
Письменник каже, що аби написати книгу, довелось вивчати спеціальну літературу. Письменник зізнається, деякі розділи давались дуже важко, особливо ті, де йшлося про зловісну символіку.
Це є сатанинські знаки, це є перевернутий хрест, пентаграми, <clears throat> це є три шестірки, свастика. Ну, процес, повірте, дуже важко писався. Я з полегшенням зітхнув, коли врешті поставлена була крапка.
Літературна зустріч відбулась в рамках проекту «Творча світлиця». Він був започаткований Долинською центральною районною бібліотекою та керівником літературної студії «Слова» Галиною Максимів ще 2 роки тому.
Сама книга, як сказав автор, вона має дуже велике значення у духовному житті кожної людини.
Взагалі книжки Любомира Стриналюка розлетілися буквально в буквальному значенні цього слова. У нас такого випадку навіть, можна сказати, ще й не було, щоб так швидко ще до початку презентації книжок вже не залишилося.
З особливим захопленням слухали та задавали запитання гості літературної зустрічі.
Цю книжку я купила для того, щоб розказати, як кажуть, особливо молодим людям, читачам і, ну, зокрема, своїм, як кажуть, синам, знайомим, які деколи, як кажуть, з необережності роблять різні татуювання. Так само люблять носити різні, як кажуть, знаки чи символи, ну, зокрема, як кажуть, купляти як для своєї оселі, так і дарувати своїм знайомим, родичам, ну, друзям.
Нагадаю, це вже 63-я презентація книги «Знаки часу. Розпізнавання».
На Прикарпатті пройде фестиваль «Юр'ївська ватра» в Татарові. 5 травня фольклорно-етнографічний фестиваль дивуватиме усіх цікавими майстер-класами, конкурсами та аукціоном. А всі гості свята отримають подарунки. Подробиці розкажуть журналісти.
Відродити традиції здавна у Татарові пишно відзначали День Юрія. Святкування пов'язували із тим, що цього дня ватрою відганяли злих духів. Ця традиція і стала основним лейтмотивом організації фестивалю «Юріївська ватра». Його проведуть вперше, але організатори сподіваються, він стане традиційним.
Ми хочемо зараз на фестиваль зібрати велику кількість юріїв, відзначити їх невеличкими даруночками, зробити, тобто десь таке є негласне гасло «Юрію всього світу єднайтеся», і Татарів стане для цього таким мотиватором зустрічі Юрів і проведення фестивалю.
На фестивалі обіцяють велику ватру, багато конкурсів та майстер-класів, а також відбудеться аукціон-виставка картин воїнів АТО. Чекають на фестивалі музичні гурти і почесних гостей.
Приїдуть до нас суперфіналіст шоу «Україна має талант» Петро Сказків і його колектив «Петрос», який теж взяв участь досить успішно у шоу «Україна має талант». Також залучаємо багато відомих людей, зокрема відому творчу особистість Владу Литовченко, також художницю Ірину Третяк.
Збереження традицій гуцульського краю і Татарова, зокрема, село сміливо заявляє про себе, адже перш за все пропагуватимуть місцеві звичаї. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Виставку унікальних ікон з колекції владики Коломийсько-Чернівецької єпархії Миколи Сімкайла презентували у музеї писанкового розпису у Коломиї. На експозиції можна побачити частину ікон, які відтворюють фрагменти земного життя Ісуса Христа. Рідкісні ікони бачили мої колеги з Коломиї.
Світлої пам'яті владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло упродовж 30 років збирав унікальні ікони кінця 18-го, початку 20-го століття, створені у найрізноманітніших техніках. У його колекції зібрано сакральні експонати на полотні, дереві та металі. Зараз вони зберігаються в музеї сакрального мистецтва, що в соборі Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. У музеї писанкового розпису презентували лише частину з колекції – 15 ікон. Вони відображають фрагменти із земного життя Ісуса Христа. Відкрили експозицію саме у часі Великого посту, щоб кожен замислився над своїм буттям, каже директор Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук.
Коли не стало владики Миколая Сімкайла, разом із церквою музейні співробітники, а також художники взялися за створення музею ікони із колекції, власне, владики Миколая Сімкайла. І, власне, сьогодні ми дуже хочемо нагадати коломиянам про те, що є такий музей, що є така унікальна збірка, яка сьогодні дуже є актуальною в часі, коли ми готуємося до Великодних свят, і з тим, щоби не тільки на літургії, не тільки на службі Божій, не тільки в тих обрядах, які відбуваються в церкві, ми могли перейнятися, власне, тою дорогою, якою пройшов Христос, долаючи всі перешкоди на своєму шляху для того, щоби спасти людство.
До оформлення музею сакрального мистецтва, де перебуває уся колекція ікон, долучився і заслужений художник України Мирослав Ясінський. Він співпрацював з світлої пам'яті владикою. Художник каже, це людина не просто сьогоднішнього дня, це людина, яка уже увійшла в історію.
Владики вже нема кілька років, але діла, справи владики живуть і ще будуть довго жити. І це говорить про те, що це була людина не просто нинішнього дня, це владика, який йде в історію. І я як художник, ми з ним дуже тісно співпрацювали. І оця виставка, я коли зайшов, вперше побачив цю виставку, я кажу за відділом музею писанки, кажу, якби моя воля, я б хотів, би ця виставка була тут постійно. <laughs> Ну, але ці роботи знаходяться в Нижній церкві, у соборі нашому. І це дуже добре, тому що парафіяни, крім того, що моляться, вони бачать ці прекрасні шедеври, які зберіг, власне, владика Сімкайло. Дуже приємно, що ці роботи живуть і що владика Василій продовжує цю справу. І я думаю, що буде створений ще якийсь більший музей, тому що це маленька частинка тих робіт, які зібрав владика.
Колекція владики Сімкайла унікальна тим, що тут зібрано образи з багатьох християнських святинь. Вони виконані в різних техніках та стилях. А головне, ікони відтворюють рідкісні сюжети із Святого Письма, наголошує настоятель катедрального собору Преображення Господнього отець Олександр Волощук.
Кожна ікона то є найперше Євангеліє, яке не написано є буквами, але зображено найперше фарбою і тим митцем, який то творив.
І вдивляючись у кожну ікону, ми можемо справді віднаходити там самого Господа. Владика Миколай в часі Великого посту, перед Великоднем, робив виставку, можливо, не цілої своєї колекції ікон, бо її виставити треба дуже велике приміщення, але робив таких або страсних ікон, або які більше нас приближали до Великодня. І таку саму виставку ми цього року вже з ініціативи навіть музейних працівників також вирішили відтворити, щоб люди нашого міста і мешканці, і також приїжджі могли побачити ті цінності нашого християнського такого життя.
Майже 3 роки тому владика Микола Сімкайло відійшов у вічність. Та про його справи, про його невтомну службу Богові та людям не забувають і сьогодні.
В'язані фантазії – так називається виставка текстильної пластики, яку нещодавно відкрили у Івано-Франківську. В'язані роботи представили у музеї мистецтв Прикарпаття. То які вони в'язані фантазії, чим вражають і на що надихають, розкажуть журналісти.
Автор виставки Олександра Дида викладає на кафедрі архітектурного проєктування Інституту архітектури Університету Львівська політехніка. Автор творить картини та ляльки, виліплюючи форму із ниток.
З ниток дуже легко створити різні форми. Це дуже пластичний матеріал, дуже теплий, дуже приємно з ним працювати. І якось мені так пішло.
Роботи Олександри Диди занурюють у казковий світ, затишний та гармонійний, кажуть відвідувачі. Сама ж авторка запевняє, вкладала у кожну картину свої переживання та емоції.
Кожен може якось інтерпретувати ці роботи по-своєму, і, я думаю, треба лишити простір для такої інтерпретації.
Об'єкти, розміщені на картинах, реальні, а от герої вигадані.
Ну, наприклад, тут маємо два зображення львівських панорам, тут маємо Підгорецький замок, перепрошую. Тут знову ж таки Олеський замок.
Відкриття виставки продовжилось концертом. Солоспіви українських композиторів на слова Шевченка виконала заслужена артистка України Світлана Суховій.
Україна втратила майже 100 мільярдів доларів через санкції Росії. Окружний адміністративний суд Києва розглянув позов правоохоронців. Українцям дозволили приватизувати кімнати в гуртожитках. Про це та більше дивіться одразу після короткої реклами. Зустрінемось за кілька секунд. Не перемикайте.
Вітаю усіх, хто до нас приєднався в ефірі Новини України.
Україна втратила майже 100 мільярдів доларів через санкції Росії. Головною причиною втрат є обмеження торгівлі з боку Росії. У 2012 році частка українського експорту становила 24,3%, а вже у 2015-му показники впали до 12,7%. Про це йдеться в доповіді про Trade Policy Review, представленому Міністерством економіки України. Троє хлопців, беркутівець, даїшник та міліціонер стоять на вході до суду. У такий оригінальний спосіб активісти вирішили нагадати суддям різницю між новими поліцейськими та старою системою.
Стара система, як за звички, звикла косити гроші, намагається повернутися до системи, щоб продовжити ці свої старі звички.
На початку засідання представник Нацполіції намагається довести абсурдність позову. Мовляв, звичайні судді мають вирішити, чи відповідає закон основному закону, а це юрисдикція Конституційного суду. Окрім того, позивач – представник профспілки старої міліції, якого не взяли до поліції.
Позов, в принципі, не може бути задоволений, оскільки профспілка не має жодного відношення до Нацполіції. В нас відбулася реформа, всі співробітники органів внутрішніх справ, а профспілка, вона об'єднує саме працівників органів внутрішніх справ, вони перейшли в Нацполіцію, пройшли атестування або не пройшли атестування, і зараз органи внутрішніх справ не мають ніякого відношення.
Суд тричі йде до нарадчої кімнати і тричі відхиляє клопотання захисту. Насамкінець переносить розгляд на 15 червня, оскільки МВС не опублікували інформацію про розгляд справи у ЗМІ, а це вимога суду. Позивач пояснювати свої дії відмовляється.
Всі коментарі після закінчення судового засідання.
Роман Синіцин, один із членів атестаційної комісії, каже, лише у Києві вдалося звільнити 60% керівників міліції. До 15 червня переатестацію пройдуть ще 4 міста, а закінчити реформу планують восени. Втім, всіх можуть повернути на старі теплі місця.
І зараз от вони всі повідновлюються. У нас на комісіях були люди, які признавались вчиненні важких кримінальних злочинів або признавались на поліграфі вчиненні важких кримінальних злочинів.
Варто зазначити, що голова колегії суддів Руслан Асірій, якого вже неодноразово журналісти помічали у корупційних схемах, так само як і його колег. Очолити Генпрокуратуру України зможе людина без юридичної освіти. Такий законопроект уже вдруге зареєстрували у парламенті. Згідно з ним, керівником ГПУ має бути людина з вищою освітою та стажем роботи в галузі права або в законодавчому органі не менше 5 років. Нині закон вимагає вищу юридичну освіту та стаж роботи в галузі права не менше 10 років. Як відомо, серед кандидатів на посаду генерального прокурора України називають голову фракції БПП Юрія Луценка.
Прошу проголосувати, колеги. Голосуємо.
Українцям дозволили приватизувати кімнати в гуртожитках після 5 років проживання. Відповідний законопроект ухвалив парламент, але це не стосується гуртожитків для військових та правоохоронців або студентів, а також побудованих або придбаних у радянський період за власні кошти. Крім того, закон дає можливість оскаржувати договори купівлі-продажу гуртожитків, які були приватизовані разом з державними підприємствами, навіть якщо це було 20 років тому.
А були приватизовані ці гуртожитки, і люди практично стали кріпаками в своїх власних помешканнях. Вони не мають права ні прописати своїх дітей, в них нараховуються подвійні комунальні послуги, вони живуть в жахливих умовах і не можуть приватизувати чесно зароблених своїх декілька квадратних метрів житла. Хочу сказати також, що, на жаль, вже десь біля 4 років цей законопроект через антилобі, який є в парламенті і, зокрема, в Міністерстві регіонального розвитку і будівництва, цей законопроект не набрав необхідної кількості голосів. Я вірю в те, що сьогодні вся зала об'єднається навколо цього законопроекту.
Начальнику управління спецрозслідувань Генпрокуратури Сергієві Горбатюку готують підозру про безвідповідальність. Йдеться про справу щодо одеських подій дворічної давнини під час Революції Гідності. Це тоді, коли в будинку профспілок живцем згоріли люди. Про це заявив депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Лещенко. За його словами, Горбатюка хочуть усунути від розслідування справ стосовно Євромайдану. Водночас адвокат Небесної Сотні Євгенія Закревська додає, без Горбатюка покарати вбивць активістів Майдану неможливо.
Справи Майдану. За нашою інформацією, цей системний тиск на пана Горбатюка та всю команду слідчих, які сумлінно розслідують справу Майдану та справу санкційного списку. За цим тиском стоїть пан Столярчук, заступник генерального прокурора Шокіна.
Володимир Гройсман зробив депутатам подарунок на прощання, майже втричі підняв зарплату. Про це у Фейсбук написала депутат від блоку Петра Порошенка Ольга Червакова. Це стало останнім розпорядженням Гройсмана на посаді спікера Верховної Ради. Тепер замість 6 тисяч гривень нардепи будуть отримувати майже 18. Крім того, 25 тисяч гривень щомісяця кожен депутат розподілятиме між своїми помічниками. Щоправда, суми наведені без урахування податків. У Львові на гарячому спіймали працівника військкомату. Той вимагав у 21-річного хлопця $600 за те, аби його комісували. За станом здоров'я юнак і так непридатний до служби. Обурений ситуацією, поскаржився у прокуратуру. Військовим хабарником виявився 47-річний мобілізований. У військкоматі працює вже 2 роки. Затримували його із групою швидкого реагування. Тікаючи від правоохоронців, він пошкодив їхнє авто, яким заблокували йому виїзд. Тепер чоловіку загрожує до 10 років тюрми.
Грошові кошти указаний посадовець отримав у своєму власному транспортному засобі. Хочу зазначити, що він вів себе досить акуратно, слідкував, щоб ніхто за ним не їздив. Вказаний також може стверджувати, що це він, напевно, не перший раз грошові кошти бере.
Це всі новини на цю пору. Команда журналістів телеканалу «Раі» буде уважно стежити за розвитком подій на Прикарпатті та в Україні, аби ви перші отримували інформацію. Я хочу нагадати, що попри регулярні випуски новин регіону, ви можете постійно отримувати оперативну інформацію про головні події на Прикарпатті і загалом Україні на нашому сайті, а також щодня слухати новини на Радіо Раі. Прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. І нехай вам щастить!